Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні приготуємо недорогий, але дуже смачний салат «Гранатовий браслет». На святковому столі цей салат виглядає дуже ефектно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Усі овочі попередньо зваріть у шкірці, а яйця зваріть вкруту. Куряче філе можна зварити в трохи підсоленій воді або запекти в духовці в фользі. Куряче філе вже охололо, наріжте його дрібним кубиком. Картоплю натріть на крупній терці, а буряк і моркву на дрібній терці. Яйця також натріть на крупній терці. Дуже зручно спочатку підготувати всі продукти, а тоді швидко зібрати салат. На пласку тарілку встановіть склянку дном догори. Навколо склянки розкладіть куряче філе і розподіліть рівним шаром. Зверху трохи присипте чорним меленим перцем і покрийте сіточкою майонезу. Потім викладіть картоплю і також покрийте майонезом. Наступний шар морква, її також змастіть майонезом. Волоські горіхи підсушіть на сковорідці і дрібненько наріжте або подрібніть у блендері. Розподіліть горіхи наступним шаром. Далі йдуть натерті яйця, викладайте їх так, щоб виходила гірка. Змастіть майонезом. Тепер рівним шаром розподіліть натертий бурячок, заповнивши ним всю поверхню салату, а далі змастіть тонким шаром майонезу. Залишилось тільки прикрасити салат ягідками гранату. Потім обережно вийміть склянку, і у вас готовий дуже смачний салат на святковий стіл. Салат виходить ситним завдяки курячому філе і горіхам, а гранат додає приємного кисло-солодкого смаку. Обов'язково спробуйте приготувати.